Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, четвертого листопада, ми з вами читаємо Євангеліє від Луки та друге послання святого апостола Павла до Коринфян. Отож почнемо з Євангелія. Одного разу увійшов Ісус в Капернаум, в одного ж сотника був хворий при смерті раб, яким він дорожив. Почувши ж про Ісуса, він послав до нього старійшин іудейських просити його, щоб прийшов спасти раба його. Вони ж, прийшовши до Ісуса, щиро благали його, кажучи: «Він достойний, щоб ти дарував йому це, бо любить народ наш і сам збудував нам синагогу». Ісус же пішов із ними, і коли він був уже недалеко від дому, послав до нього сотник друзів, кажучи йому: «Господи, не трудись, бо я недостойний, щоби ти під покрівлю мою увійшов. Тому й самого себе не вважав я достойним до тебе прийти. А скажи тільки словом, і зцілено буде раба мого. Бо і я людина підвладна, яка має під собою воїнів, кажу одному «піди», і він іде, і другому «прийди», і приходить, і рабу моєму «зроби це», і робить». Почувши ж це, Ісус здивувався йому і, повернувшись, сказав народу, що йшов за ним: «Кажу вам, навіть в Ізраїлі не знайшов я такої віри». І, повернувшись додому, посланці знайшли хворого раба здоровим. І почнемо читати апостол. <clears throat> Браття, знаємо, що коли земний наш дім, ця хатина розвалиться, ми маємо від Бога житло на небесах, дім нерукотворний, вічний. Від того ми і зітхаємо, бажаючи облачитися в небесне наше житло, тільки б нам і вдягненим не виявитися нагими. Бо ми, знаходячись у цій хатині, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, щоб смертне поглинуте було життям. На це саме і створив нас Бог і дав нам запоруку духу. Отже, ми завжди маємо сміливість, і як знаємо, що поки живемо в тілі, ми відсторонені від Господа, бо ми ходимо вірою, а не від, а не видінням. Сміливість же маємо і бажаємо краще вийти з тіла і оселитися в Господа. І тому ревно стараємось, чи то входячи, чи виходячи, бути йому угодними, бо всім нам належить стати перед судом Христовим, щоб кожному одержати згідно з тим, що він робив, живучи в тілі, добре або лихе. На зараз це все. До зустрічі вечором в наших стрімах і Божого вам благословіння!